З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. У наших Збройних силах служать не лише захисники, а й захисниці, і кількість їх постійно зростає. На перший погляд, тендітні та ніжні, вони готові взяти до рук зброю та захищати нашу країну на рівні з чоловіками. Такі є і у військовій академії міста Одеса. Тож як в уславленому військовому навчальному закладі готують майбутніх офіцерів Збройних сил України, нам сьогодні розповість курсантка факультету підготовки спеціалістів ракетно-артилерійського озброєння Ірина Полюхович. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, звідки ви і що, а можливо, хто вплинув на ваше рішення бути майбутнім офіцером Збройних сил України? Ну і обрати таку вибухонебезпечну спеціальність.
Я з родом міста Барвінкове, Харківська область. Обрала цю професію, стати захисницею. На це дуже вплинуло дуже багато факторів. По-перше, це патріотизм до країни і бажання захищати нашу країну. По-друге, це мої родичі. У мене є вітчим, який захищає країну з 2014 року. І в мене є сестра, яка також навчається в військовій академії, вже закінчила бакалавр, стала офіцером, і вона мені своїм прикладом надихнула вступити до військової академії міста Одеса.
А от наскільки взагалі було дівчині важко адаптуватись у такому в більшості чоловічому колективі?
Звісно, було трішечки складно, але завдяки підтримці наших командирів, нашого начальника факультету, вони постійно проводили з нами бесіду, підтримували нас, давали якісь настанови, і згодом ми стали як одна дружня родина.
Вже пройшла половина вашого такого тернистого шляху. Чи був колись момент, що ви пожалкували про свій вибір?
Звісно, було важко. Ситуації були дуже і екстремальні, і як проходили курс молодого бійця, теж було дуже важко дівчатам. І я скажу точно, що наскільки б важко не було б, я ні разу не пошкодувала про свій вибір. Тому що зараз в країні йде війна, і хто, як не ми, будемо відбудовувати нашу країну.
До речі, а як от вплинуло повномасштабне вторгнення на вас та ваших сокурсниць?
Повномасштабне вторгнення вплинуло на нас дуже глобально, і це в першу чергу був для нас як виклик. У нас змінилися погляди на життя і на навчання, тому що ми розуміємо, що війна закінчиться не скоро, і по закінченню військової академії нам прийдеться дійсно вступати в бій з противником.
Як викладачі та командири підтримують ваш бойовий дух?
Мені пощастило те, що я навчаюся саме в військовій академії, тому що наші випускники, наші офіцери, вони дають нам можливість відчути, що ти не один, що в тебе є підтримка, що тебе ніколи не кинуть. І на фоні цього ми розуміємо, що ми одне ціле і перемога буде неодмінно за нами.
Чи враховують викладачі в процесі навчання реальний бойовий досвід сучасної війни? Можливо, приводять приклади, можливо, з власного бойового досвіду?
Так, звісно, у нас є офіцери, які приймають участь у російсько-українській війні, які на своєму прикладі нам розповідають, як вчинити в тому чи іншому випадку. Також випускники, які випускаються з нашої військової академії, також перебуваючи в гарячих точках, вони діляться з нами, потім приїжджають, розповідають, дають якісь поради, щоб ми розуміли, як воно дійсно все відбувається на реальних подіях.
Тобто вони є таким прикладом для вас, так?
Так, саме так.
А як проходить ваша практика? І знову ж таки, чи в процесі практики використовується бойовий досвід тих військових підрозділів, куди ви прибуваєте на практику?
Ми приїжджаємо у військові частини, з нами діляться бойовим досвідом ті люди, які вже перебували на війні. І так, звісно, вони також діляться з нами бойовими досвідами. І це в подальшому ми, повертаючись до військової академії, ми це все обговорюємо з офіцерами і приймаємо для себе якісь висновки.
Страшно було, коли розповідали?
Звісно, деякі розповіді тих чи інших людей, буває, навіть сидиш, слухаєш і навіть не можеш це повірити, що дійсно з людиною таке відбувалося, що вона таке все пережила на своєму досвіді. Ну, іноді просто не віриться і все.
І навіть в такі моменти у вас не виникало таких думок, що ви зробили неправильний вибір? Чи, можливо, з'явилася ще більша мотивація?
Ні, навпаки. Зараз у нас іде війна в країні, і ти, коли тобі розповідають ці всі історії, і ти чуєш це, і навіть буває іноді нам показують світлини ті чи інші люди, і коли ти це все бачиш, і бачиш, що зараз відбувається в нашій країні, це навпаки дає тобі ще більше мотивації для того, що ти маєш внести для себе якийсь внесок і зробити так, щоб наша країна стала найкращою.
Дуже приємно, що у нас такі майбутні захисниці. А які плани на майбутнє у вас?
Я планую далі продовжувати свою службу в Збройних силах України, захищати нашу країну. Моя мета – це стати висококваліфікованим офіцером і зробити все, щоб в країні настав мир.
Що б ви порадили тим дівчатам, які хочуть стати офіцерами Збройних сил України, але з тих чи інших причин вагаються?
Я в першу чергу хочу їм побажати це, щоб вони нічого не боялися. Завжди під боком у вас буде підтримка офіцерів, викладачів, своїх однокурсників, одногрупників. Вони завжди будуть тебе підтримувати. В першу чергу шлях офіцера – це не просто якесь випробування, а це в першу чергу для того, щоб в нашій країні все було добре.
Я вам дуже дякую за розмову.
Дякую вам.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії була курсантка факультету підготовки спеціалістів ракетно-артилерійського озброєння Військової академії міста Одеса Ірина Полюхович. І говорили ми про те, як в уславленому військовому навчальному закладі готують майбутніх офіцерів Збройних сил України, захисників та захисниць. Якщо ж ви бажаєте отримати вищу військову освіту та хочете служити у лавах наших Збройних сил, ви можете перейти за посиланням або зателефонувати за номером, які будуть в описі до цієї програми. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!
This is my life. This is my life.